Всім привіт! А сьогодні я прийшла в Escape Evil Doll House Obby. Я давно не грала такі ігри і зовсім не грала цю гру ще нібито на своєму каналі. І хочу її пройти. А, так. Угу. Таб. У мене таб не працює, чи що? Ща, чекайте, хай все прогрузиться. Ща все буде. Ну. Так, таб заберіть мені, во, все. Так, чекайте, воно ще прогружається, чекаємо. Так. <clears throat> Натискаємо Play. І дивіться, ми можемо вибрати Easy, Hard і Insane. Ой. А, козли. А можу тільки на hard йти. Ну, давайте, пішли. Текс. Опс, а може в мене щось тут відкрито, що в мене так лагає? А, телеграм. Що з ним понятно. <laughs> Так, куди мені йти? No. No. Текс, давайте все оглянемо, бо я якось так йшла. Значить, це що? Думала, сюди можна натиснути. Ну, мені подобається інтер'єр, мені подобається дуже гарно. Як в Алісі в країні чудес, я ненавиджу Алісу в країні чудес. Це така фігня. Я, ну, звісно, нікого не тойвотаю, але, ну, не люблю. Всіх різні сп... А де туалет? А як вона в туалет ходить? Ва, як круто. Ой, яке сонечко вилупилось, зараз йду погуляю після того, як зніму вам всі відео на... Я налякалася. Ого, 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 ого. Жорстко. Це типа я мала ухилитися від тих всіх штук, але щось пішло не по плану, <laughs> називається. Я думаю, ви поняли. Ой, хтось курить на дворі. Не можна. Б. Опсь. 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 Фу, як мене кімната смердить тим курвом. Е, зараз вікно закрити треба. Так, все, я вікно закрила. Опа, кімната. <laughs> Ем, так, далі йдемо. Ує. Ця гра зараз дуже стала популярною, типу в шорцах такі шорти показують нам. Але прикол в тому, що я не можу зняти цей шортс, бо, як ви бачите, в мене не було тої анімації. Я не знаю, може я щось не включила, може, не знаю, коротше, що сталося. Може, я колись цю гру проходила, я не знаю, і тому в мене тої анімації нема. Але, ну, типа...
Нема. Аніме. Анімації, animation. І все. Я не знаю, чи я йду в тому напрямку, але мені стрілки показують, і я їм довіряюсь, чесно кажучи, але це може бути така фігня. <gasps> Вай! Світ бубликів! Світ цукорочків. От уявіть, запросити е, мого брата сюди, то його то, того світу би вже тут не було. Ге. Круто, правда? А вони реально тонуть. Мене прям сюди перекине. Вони тонуть. Чуєте, прикиньте, вони тонуть. Хесь. Хесь. Тикс. Чекайте, чекайте. Тикс. Навіть чекпоінт не дали козли. Я не встигаю добігати, воно вже забирається чекпоінт. Так, якась цукорочка. Ням. Тихо, тихо, спокійно, спокійно. Головне зберігати спокійність. А тут воно якось, я не знаю, щільніше йде. Мені здається це. Текс. І текс, все, я прийшла. <laughs> Я не знаю, як я так догадуюсь, що треба робити, бо деякі люди не можуть догадатися, що треба робити, деякі люди просто не можуть. Доброго дня, доброго вечора. Як вас, у вас справи сьогодні? Це буде висіти на аватарочці нашій. Ще чекайте. Все, я зафотала, можна йти далі. Уї. Куди йти? А що робити, я не розумію. Хей, чекайте, дайте я включу звук, бо мені щось здається, от не все так просто. Бо отута по шорцах мала появитися вона. Але в мене нема анімації. На якусь кнопку натиснула я. Текс, тут нема ніякої кнопки. Мені здається, треба знайти кнопку. Так, тут я. Тут я типа залагала. Вона в мене залагала. Як круто! Налякалась. Будь ласка, не лякай мене. А де? Hide. Залагана гра, чесно кажучи, трохи. Вона просто стоїть на місці і мене не рухає. Якось трошки навіть шкода, знаєте.
Шкода тебе. А нібито гарно виглядала. Не буде в мене гарної анімації. Sorry. Ну, так вже вийшло. Така в мене вже ігра. О, аво. Так, ще одна десь має бути кнопка, наскільки я розумію. Скільки зовсім кнопок треба? О! Хара, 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 не кричи, не кричи, не кричи, будь ласка. Все буде в тебе в тому житті добре, не бійся, не бійся. Ну, ви самі бачите, в мене, типа, нема тої анімації, яку хотілося би. Угу, нам треба, я так розумію, на той бік. А, псе, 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 псе. А це типа як читерство чи що? Я на тих колясочках не хочу. О, я не просуваюсь, походу. Це дуже тяжко. Ви не уявляєте просто, наскільки це тяжка робота. А як? Я от не розумію. Та це неможливо. Хе. Давайте пробуємо ще раз. Ще якби воно не крутилось, було би файно. Капець як. Ні, так погано, бо я бачу свої руки. Тихо, тихо, тихо. О, ми вже майже, ми вже майже. Тихо, тихо, тихо. І тихо. Давай, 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 давай. Лампочки, thank you вам very much. Дідько лисий, дайте мені долізти туди. Я вас прошу. Ну ви реально, як це пройти? Це неможливо. Як? Оце вони зробили реально тяжке. Чуєте, коротше, я поняла, треба лізти оцим боком, бо ним лізти легше. Ним набагато легше лізти. Дивіться, воно мене трошки підзаносить тако. І ми тоді стриб... Ну та ви реально, як це пройти, я не розумію. Це неможливо. Ви бачите це? Це <laughs> реально зараз. Якщо я зараз не пройду цього, то я просто виключаю цю гру і відео закінчується.
Дебілізм, просто настільки дебілізм. Я ще й музику не вик... Ні, все, ні, я не хочу то проходити. Ну такий дебілізм зробити, я не розумію. Як таке можна пройти? Де то пройти? Яким чином? <clears throat> Ви бачите, що я просто не дострибую. Ну, дійшла, окей. А як мені зараз? Куда? Та мене там притискає просто тупо. Понятно. Добре, зараз спробуємо. Так як? Вони наді мною знущаються. Нарешті до мене прийшли якісь, хоч якісь люди. Ні, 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 ні. Якщо я зараз вмираю і не проходжу. Ні, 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 це було таке, це я стрибнула, коротше. Я отак не люблю починати проходити, а потім не допроходити. Ні, все, любі друзі, вибачте, будь ласка, я не можу, у мене нервів на туди вистачає. Вибачте мене, будь ласка, але на цьому наше відео буде закінчуватися. Всім па-па. Муа, люблю.